сейчас все, что происходит вокруг его похорон, вокруг его отпевания, это большой политический флешмоб. Это ужас. Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Это какая-то некрофилия. К этому неудобно, холодно, скользко прикасаться. Убийца! Путин убийца! Путин убийца! Вот самый ужас, наверное, с которым мы подходим к точке, что Навального нет, он никому не нужен. Этот человек пожертвовал собой ради спасения страны, а другой жертвует страной ради спасения самого себя. Посмотрите, что они устраивают. Люди! Люди что из похорон будет организован там несанкционированный митинг. «До войны! До войны несанкционированный митинг экстремистской организации. Такое должно жестко подавляться. Россия будет свободна! Россия будет свободна! Поэтому там должна поработать и полиция на проверку тех, кто... А все-таки, я уверен, некоторые туда доберутся. Давай, нам, Давай, нам, Те, кто думает, ну вот, я вам там фигу покажу, вы мне говорите, а я вас слушать не буду. Россия, это мы! Россия, Россия это мы! Ну и надо Во-первых, там проверить по повесткам. У кого повестка есть, у кого повестки нет. Вот из тех, кто туда соберется. Буквально за мить ми перейдемо до розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Дефенс Express, ведучим рубрики воєнні підсумки дня. Сергій, вітаю, Вітаю тебе Вітаю наші лечі. Дійсно сьогодні ми будемо підбивати підсумки тижня, що відбувалося на лінії фронту. Що з військовою допомогою з від наших партнерів, що Таурусами, в чим вкрай цікава заява президента Макрона про можливість розміщення підрозділів НАТО в Україні. Про все це за мить. Розпочинаємо а, ситуація в Авдіївці. Там йдуть важкі бої. Зараз Сергій по поперше пояснить, бо не всі можливо розуміють, де там яке село знаходиться, яке воно має значення. От там от Орлівка, Тоненьке, Ласточкино, ну, Бердичі там, і от що, що там далі, і де зараз най, найважчі бої, і які перспективи Сергію? Будь ласка, ну дійсно, коли ми говоримо про Авдіївку, то зараз наша лінія оборони проходить дещо західніше. Ми розуміємо, що зараз противник використовуючи перевагу. Підважоч, тимчасову перевагу там живі силі техніці авіації намагаються ну, тиснути по всій нові лінії оборони. І фактично, ми вже всі знаємо ці населені пункти. Це якраз Бердичі, Орлівка, Тоненьке. Зараз ми це бачимо на інфографіці, де відбуваються вже ну тривалий час бойові дії. Зокрема, тут фактично ворог намагається не лише тиснути, але зараз дуже багато такої брехливої інформації. Там в російських пабліках, і фактично нам доводиться все верифікувати, спираючись спраючись на заяви і наших військових, і наших військових керівників, аби розібратися в ситуації. Так, монка ще бердичі ворога відкинули. Ворог противника атакував, Фактично, противник заходив до центра цього. Села його відкинули. Бердичі, власне, це населений пункт, який розташований, де багато таких водних ділянок, і там насправді не так хто просто противнику зайти в це село, і наші військові там ефективно діють. І, до речі, сьогодні була інформація, що там поблизу степового, це трошки якраз на схід від Бердичів, була знищена там чергова група противника, яка намагалася атакувати наші підрозділи Орлівка. Населений пункт якраз теж вкрай важливий. Ми згадаємо про те, що буквально вчора Он Олександр Сирський казав про те, що він дякував якраз 25-й окремій штурмовій окремій десантно штурмовій бригаді і третій окремій штурмовій бригаді про те, що вони вибили противника з Орлівки, коли там противник заходив. І тут важливо те, що досить показова. Заява сільського була в цей період. Що він сказав? Що насправді що були виявлені в окремих командирів недооцінка проти противника і неповне знання ситуації були зроблені висновки. Сказав мною, були зроблені висновки. Сказав Сильський, і що були забезпечені передача боєприпасів на цю ділянку, передача резервів, передача. Техніки, і це якраз вплинуло на цю ситуацію в позитивному плані. А сьогодні була якраз вже заява командувача Осу Таврія Олександра Тарнавського, де він казав про те, що ворог зараз намагається максимально використовувати перевагу живій силі, і що зараз використовується бронетехніка для атаки. І що мене здивувало, що він сказав, що зараз ворог намагається використовувати аж до батальйонно-тактичних груп в атаках, тобто ми пам'ятаємо, що було донор. Ощні атаки потім там атаки відділеннями. А зараз, якщо ми говоримо про атаки батальйонно тактичних груп з резервів, то це може свідчити з одного боку про вичерпання запасів резервів і використання вже таких ну. Найбільш вагомих аргументів для тиску, або насправді те, що противник дещо міняє тактику наступальних дій. І це може бути достатньо, скажем, так ну, тривожним елементом в діях противника. з Точки зору наших інтересів, у будь-якому разі, ми розуміємо, що зараз ця ділянка фронту активно обороняється з наявністю боєприпасів і навчених наших підрозділів, до яких ми відносимо якраз і третє окрему і 25 ту окрему, повітряно-десантну бригаду, і фактично, ми говоримо про те, що ця ситуація. Вкрай непроста, тому що ворог зараз буде і далі намагатися тиснути на нашу лінію оборони. Е, вже різні експерти по різному оцінюють, де буде проходити там наступна лінія оборони, де там будуть річки, де там висоти, де нам зручно розташувати свої війська. Думаю, що ці питання вже прораховані і думаю, що багато критичних зауважень до фортифікації наші військові керівники почули і думаю, що ці наступні лінії оборони, які зараз готуються, будуть достатньо ефективними для того, аби стримувати проти. При тому розуміємо, що вороги далі активно використовує каби, які, на жаль, розносять будь-які фортифікації. Так що динаміка на цій ділянці буде залишатися вкрай складною і непростою. Ми, от російська армія б'ється за Орлівкою Бердичі, маленькі села там на дві вулиці і три хати. А саме час Росія запускає ПГРК ЯРС. Це стратегічного призначення ракети, балістично твердопаливна, запустили. Ну, це, це очевидно на, на вздогін заяві Путіна. Абсолютно, Вони вийшли налякати. Ти... Там розділяється боєголовка. Ну на мобільному мобільні пуски там під'їжджає машина, така і І фактично, це дійсно. Ти абсолютно правий, коли говориш про те, що це продовження цієї риторики Путіна, яка була вчора перед на виступ перед федеральними зборами, де він згадував про усі оці, оці, оці зарізні браскальця, які є в Російській Федерації. Там ракета, це бурів'яснік ядерна, там циркон, сармат що в них є посідо. булава і воєвода. Таки ну, значить, не літали, коли ну але тобто, там... тобто і фактично ці я певен, що лева частина цих зразків не буде доведена до серійного виготовлення, тому що технологічно і технічно Росія зараз не спроможна там забезпечити ну, там створення крилатої ракети з ядерною силовою установкою. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах, реквізити в описі до відео.